Українські канікули з французьким акцентом.
Bonjour, je m'appelle Marie.
Je m'appelle Jean-Marc.
Марі та Жан-Марк, любителі вина та сиру, приїхали до Чернігова з півночі Франції. Саме там, де облаштувалася благодійна організація «Арасфек», відома чернігівцям постійною допомогою. Від початку повномасштабного вторгнення вони відправили для Чернігівщини 31 фуру допомоги. Засновником «Арасфек» є почесний громадянин Чернігівської області Анрі Давід. Марі та Жан-Марк після початку повномасштабного вторгнення вирішили допомогти Україні.
Non, j'ai pas de famille ici.
Я не маю родичів або ж знайомих в Україні. З новин я знаю, що у вас тут відбувається зараз. Я приїхав допомогти, зробити свій маленький внесок у підтримку людей звідси.
De les aider, de vous aider.
В свою чергу Марі отримала українських родичів. На початку повномасштабного вторгнення жінка прийняла до себе біженку з Харкова, а згодом і всю її родину. Зараз вони наче рідні сестри.
J'héberge Anna, une dame ukrainienne.
З початку війни я поселила в своєму домі харків'янку Анну. Вона живе у мене зі своїми чотирма котами, хоча виїжджала з України з сімома, ховаючи кількох з них в одязі. Решта їхала в переносках. Трьох котів вона поселила в Польщі, а решта тепер живе зі мною. Вона стала для мене сестрою, мамою, моєю найкращою подругою. Вона дуже важлива для мене. Завдяки їй я відкрила вашу країну, ваш народ, вашу культуру, вашу силу, ваш інтелект і виняткові якості, якими ви володієте. Коли все закінчиться, я хочу, аби Анна повернулася додому. Я хотіла сама пройти цей маршрут, тому я тут. Я хотіла візуалізувати її повернення через себе, зробити тут позитивні речі, зробити щось конкретне для вашого народу, тому що ви захищаєте двері в Європу, ви захищаєте нас. Ми робимо для вас дуже мало в порівнянні з тим, що робите ви для нас. Дякую всім за вашу силу та мужність. Ви приклад для людства.
Courage. Vous êtes un exemple pour l'humanité.
У Франції вони познайомилися на складі «Арасфек», пліч-опліч вантажили гуманітарну допомогу. Тепер в Чернігові шліфують стіни разом з «Фенікс Україна».
Je suis pas le seul à penser comme ça. Il y a beaucoup de Français.
Це несправедлива війна. Я не один, хто так думає. Є багато французів, які думають так само. Та й в Європі я точно знайду однодумців. Я сподіваюся, що ця війна нарешті закінчиться тільки перемогою України.
Bien et avec la victoire de l'Ukraine.
Toutes les injustices et la cruauté que vous subissez
Несправедливість і жорстокість, яких ви зазнаєте через те, що вони роблять, невимовні й непробачні. Ви вже стали та ще станете набагато сильнішими, і це буде причиною вашої перемоги.
et sera la raison de votre victoire.
Аби наблизити перемогу Україні, у Франції вони волонтерять на складі, збирають допомогу для військових, реабілітаційне обладнання та багато чого іншого. А тут відбудовують будинки жителів Чернігова, які зруйнували росіяни у 22-му. У свою команду їх забрали «Фенікс Україна». В цей день вони шліфують стіни укриття благодійного фонду «Карітас». Це єдине укриття в тому районі, тому волонтери взялися його ремонтувати. Матеріали надає «Карітас», а «Фенікси» – робочу силу. Марі та Марк Пробудуть в Україні ще тиждень. Зазначають, насолоджуються українськими стравами та захоплюються українським народом.
Je suis pas de ce monde-là, mais nous sommes conscients
Ми у Франції знаємо всю брехню, і ми не віримо російському уряду. Ми знаємо правду. Ми знаємо, що ви винятково вільний народ, який заслужив свою свободу і якому необхідний мир та перемога.
en paix et la victoire.